Що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. І ще раз сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. А тепер, а тепер ті, що стоять там після, біля якогось адвокату і парасольок, і аптеки. Дивіться сюди. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. І ще раз, чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. А тепер ви, щоб не сумувати. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, хоч на хвилиноньку, хоч на хвилиноньку в гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай. Там ті, що біля смерек співали найкраще, Заків. Там дуже добре все з драйвом, я бачу. Там ще треба підгуртуватися трошки, а тут в партері завжди, завжди, як завжди, дуже-дуже добре. Так. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під ним дівчина стояла, під ним дівчина Стояла, горіла сосна, палала під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Я нині лиш по одному куплету.
Давай дикі танці.
Несе Галя воду, коровиство гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя Галю, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ви знаєте, що всі українські народні пісні мають п'ятдесят, а то й сто п'ятдесят куплетів. То ми вже закінчуємо. На-на-най, на-най, на-на-най, на-на-най, на-най, на-на-най, на-най, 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 гей! На-най, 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 на-най. Стоп! То не є забава, ні, то не є забава. От я буду присідала і вставала, за ким я присідаю і встаю, ви співаєте. Поїхали, але повільно. На-на-най, на-най, на-на-най, на-на-най, на-най, на-на-най, на-най, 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 на-на-най, на-най. І ще раз. На-на-най, на-най, на-на-най, на-най, на-най, на-на-най, на-най, на-най, на-най. І ще раз. Швидше. На-най, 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 на-най. І ще. На-най, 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 на-най. І ще. На-най, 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 на-най. Покажіть. Дістається чоловік фотографію, і в мене чуть сльози не пішли. Догадайся сам, де ми з цим чоловіком стоїмо. Як, як можна не мати враження від, від Житомира? Скільки було приїжджають, навіть студенти приїжджають, кажуть, звідки? Кажуть, що на студентському майдані. Ми Zhytomyr, ми тут скоро приїхали.